Стрільці, привіт! Дивимося розклад з шостого по дванадцяте жовтня, але чомусь мені здається, що ще вересень. Ви як вже прийшли в останній місяць майже осені? Перша карта для вас. Що приходить в ваше життя? Що уходить з вашого життя? І порада. Там-да-дам-там-там. Ну що, що приходить в ваше життя? Це відносини. Притом в когось може бути роман на роботі. Десь ви будете працювати, працювати і допрацюєтеся так, що опинитеся от тут з двома келихами вина чи е, мінеральної води, хто що п'є, в такій от гарній атмосфері. Ще для когось це відносини, які стануть більш партнерськими, більш глибокими, коли ви будете прислуховуватися до вашої людини, і вам буде цікаво, як він працює, що він думає. Тобто це йде поглиблення. Взагалі двойка кубків – це така легка закоханість, але у вас тут іде поглиблення цієї закоханості в справжню цікавість, назвемо це так. Що уходить? Уходить таке собі, знаєте, як очікування якоїсь таємниці, очікування, що про вас щось взнають. Карта ем, Жриця, вона нам говорить про тайну, яка може відкриється. І от е, якусь тайну ви взнаєте. Якась тайна, притом в процесі, в дорозі буде відкрита. І, а може ви боялися, що хтось про вас щось от взнає, і це почуття, воно піде, тобто ви його позбавитесь. Тепер порада. Порада – це структуруйте свої фінансові махінації, або, назвемо це так, свої фінанси. Паж мечів говорить про пошук інформації. Ви можете, і четверка пентаклей, це в нас карта грамотної, грамотного умганг, тобто грамотного спілкування з грошима, назвемо це так. Проаналізуйте, як вам економити гроші. Можливо, купите собі якийсь записник, який допоможе вам. До речі, у вас дно колоди, король Пентаклі – це фінансовий король. Структуруйте доходи, розходи, хтось буде гроші, можливо, десь вкладати, але вам потрібно це проаналізувати по пажу мечів. Чому? Тому що четверка пентаклів – це така маленька собі скрутна ситуація. З іншого боку, подумайте, чого ви зажаті. Якщо ми говоримо зараз не про фінанси, а про ваш внутрішній стан. Чого ви зажалися так і боїтеся робити з плеча, боїтеся якихось скажених вчинків, наприклад. От карти говорять, не напрягайся, візьми трошки посварися з кимось, Паж мечів – це ще в нас відстояти себе, можливо, комусь відповісти різко. Спробуйте вийти з отого «я біла пушиста, я мовчу, я в квадраті», на «я відстоюю себе, я зараз всім розкажу, як в світі по совісті жити». На колоди король Пентаклі, це може бути ось ваш король. Чоловік земляної стихії, це в нас, о, вибачте, це в нас діва, або ем, буде тілець, або це в нас козірог, тому ця людина, або той, хто займається вашими фінансами, працівник банку. От такий у вас тиждень. І кохання, і фінанси, і інтуїція. Тому бажаю вам плідного тижня. А ми зараз переходимо до козірожик. Козірожечки, привіт! Дивимось, що приходить до вас протягом цього чудового тижня. Взагалі шосте і дванадцяте якісь такі гарні цифри, як на мене. Так, що до вас приходить, що для вас уходить і порада. До вас прийде, ем, щоб так сказати, очікування, можливо, зустрічі. У вас тут таке знайомство собі на дно колоди, двойка кубків, або співпраця. І приходить очікування зустрічі з королем ем, води. Водна в нас людина, ви в нас земля, а це вода, це рак, рибка або скорпіон. І ви, можливо, десь поїхали від цієї людини, і саме очікування, ваша закоханість. Тому ви чекаєте. Для кого ще прийде повернутися от спиною до короля кубків? Це робота з психологом. Наприклад, ви вже сказали, я вже не хочу. Ми працювали з ним довго, і, і я закінчую цю співпрацю, я вже йду десь сама. Тобто процес роботи над вашими змінами, змінами закінчився. Також ви можете відвернутися спиною від людини, з причини, думаю, вам будуть відомі. Закінчились, може, якісь відносини чи ваше бачення цієї людини. Це приходить. Що уходить? Уходить, можливо, знаєте, якісь планування, які ви робили собі з нерухомістю. Тут хтось, можливо, планував, і зараз ви розумієте, що це не моє. Тоді невдачі можуть уходити в вашому бізнесі. Зірка – це в нас ізотерик, практик, хто працює також в інтернеті, блогерські. І от у вас була якась переструктуризація, бо карта вежі бачить, все полетіло. Ви закінчуєте цей процес. У вас закінчилося ем, розхламлення, скажімо, вашого бізнесу. Хтось робив чистки, і цей процес також закінчується. Хтось працював над е, собою. Знов таки, карта вежа ще говорить, якщо ми говоримо про здоров'я, тут можуть бути певні процедури пов'язані. Вежа – це в нас опорно-руховий апарат, і саме ви закінчуєте певний курс, може там масажі в воді ви робили для себе, якісь процедури. Кінець. Вже карти говорять, припиняйте це. Знов таки, якісь відносини можуть розрушатися на відстані, які у вас були. Якщо ви з цим королем десь собі там ем, спілкувалися. По роботі. Можливо, ви відвертаєтеся від вашого колеги, від якогось мотиватора і йдете просто в інший напрямок. Ви дійшли до певного рівня і зараз кажете, що я вже бачу іншу красу, я переходжу на другий рівень. Порада. Туз жезлів. Зверніть увагу на свою дитину. Це може бути маленький крок, маленький початок, може бути знайомство з кимось, такий собі легкий флірт. Новий проєкт, який ви почнете, він, він маленький-маленький, але перед вами лежить новий шлях. Тобто, коли ви розгребете оцю всю ситуацію, ви просто зможете почати з малого. І перший крок завжди є важливим. От така у вас ситуація. Нехай прийде тільки позитивна енергія, а ми дивимося зараз на водоліїв. Водолії, доброго дня! Ми зараз з вами подивимося, що чекає на вас з шостого до дванадцятого жовтня. Крім того, що вже середина місяця. До речі, чомусь хочеться для вас подивитися, у нас буде повняк сьомого числа. Давайте ми з вами подивимося, що чекає на вас на повняк. О, королева жезлов. Десь може бути жінка, яка прийде у ваше життя. Жінка вогняної стихії. Це в нас овен або лев, або стрілець. Людина прийде для того, щоб дати вам певну інформацію. До речі, вона вас може познайомити з вашим майбутнім чоловіком. Чомусь іде така інформація для мене. Цікаво, цікаво. Ну, а якщо ви знаходитеся в трикутниках, то може бути і якраз вона є е, <laughs> жінкою вашого знайомого. Хто знає. Так, на повняк. Ем, тепер дивимось, що прийде у ваше життя. Закінчується певний період, десятка мечів. Хтось мав проблеми зі спиною. У вас тут, ви бачите, ви працюєте, працюєте над цим. Зверніть, будь ласка, увагу на свою спину. Може, хтось почне сеанси масажу, сеанси іглоукалування. До речі, ще приходить розуміння, що ви придавлені, ви придавлені саме от ментальним баластом і ем, потрібно з цим щось робити.
Ті, в кого спина, я вам бажаю справді звернутися до професіонала. Десятка говорить, що чорна полоса, смужка в вашому житті закінчується, і ви бачите, там десь вже сходить сонце. Тобто гірше не буде. Після десятки ви підете в іншу а, енергетику. Що уходить з вашого життя? Король кубків. Ви водолії, ви в нас мечі. Можливо, тут відносини з чоловіком. От, в принципі, ті, кого це стосується особисте життя, ви можете справді взнати, що в вашого партнера, в короля кубків є дружина, і ви знаходитеся тільки на ролі коханки. Ця людина піде з вашого життя. Це в нас рак, рибка або буде скорпіончик. Знов таки, може закінчуватись робота з лікарем, робота з психологом, і цей процес іде. Порада для вас. Карта місяць, карта родини, карта таємниці. Зверніть увагу на свою родину. Зверніть увагу на свій психічний стан. Оці дві карти показують, ось вам психолог-професіонал, це в нас карта, знов-таки, такого ментального роздрайву. І карта місяць ще говорить, що якраз повняк, не знаю чому, я ні одному знаку, окрім вас, не витягала інформацію про повняк. Я хотіла робити окреме відео, а от вам просто одразу вийшла така карта. Коли буде повний місяць, зверніть, будь ласка, цей день, це сьоме число, увагу. Як ви себе будете почувати, яка інформація буде приходити до вас. І копайте в глибину своєї психіки. У нас є двадцять дев'ять днів фази місяця. І спробуйте наступних двадцять дев'ять днів спостерігати, що відбувається у вашому житті. Як вам на це реагувати. Ми зараз ще подивимося, що там є. У вас така, знов-таки, приділіть увагу, будь ласка, вашому внутрішньому психологічному стану, оскільки ви почуваєте себе не дуже комфортно. Якщо вам потрібна приватна психологічна консультація або таро, приходьте, будь ласка. Но тут справді ваш внутрішній світ буде під питанням. Я вам дякую і бажаю впізнати себе. Тепер ми з вами переходимо до риб. Риби мої, вітаю. Що ми з вами робимо? Ми дивимося, яка енергія чекає на вас у жовтні з шостого до дванадцятого. Перша порада. Що приходить у ваше життя? Рух, колесниця, переїзд, рух вперед. Розуміння, що я керую своїм життям. Хтось купить автівку, хтось велосипед, хтось самокат, але ви поїдете. Святкування. Карта Колесниця, вона на сьома, а до того йдуть карти закохані. Закохані – це карта вибору. Тобто ви зробили вибір і поїхали вперед. Притом ви тут одна людина, одна штука, і ви керуєте своїм життям. Це дуже гарний аркан, який розказує, що рух вперед – це ваше. Що уходить з вашого життя? Страхи. Страхи, панічні атаки, нерозуміння мама, де я, де море, що відбувається. Карта, яка, коли ви прокидаєтеся, не можете спати, боїтеся. Просто чудово, оскільки оці страхи уходять, і ви нарешті берете бразди керування вашим життям в свої руки. Порада. Закінчилася фаза, ви бачите, ви навіть дві зібрали. Коли було погано, вже закінчилося. До речі, тут карта може бути операції на спині, треба звернути увагу. І вже все, гірше не буде, ви підете в світле майбутнє, там сходить сонце. Ми ще зараз подивимося. Радійте життю, дно колоди, тройка кубків. Сходіть з дівчатами на шабаш, на сповняк сьомого числа, на сабантуй. І оці процеси закінчуються. Тут ментальні страхи, тут може бути як ментальне, так і щось пов'язане зі спиною. І знов десять. Подивіться вже навколо. Оці всі десяточка знов. Я не бачу, куди йду, чого йду, навіщо йду. Кидайте ту е, вагу і радійте життю. От така у вас ситуація, рибки. Бажаю вам плідного тижня.